Всім привіт! Середина вересня, я далі готуюся до зимового перетримування квітів. Теплицю маю, чи потрібно буде навесні, чи не потрібно, оскільки вже квіти в мене є, касети, земля є, то займаюся далі. В середині серпня ставила вкорінювати калібрахоа і петунії, уже пересадила їх у двістиграмові стаканчики. І ще чекаю квіточок, щоб подивитися, чи немає вірусу, бо буває різного. Багатенько вже вкорінилося, не всі сорти, як і на вулиці гарно росли, ті гарно і вкорінилися. Ось наступний раз поставила. Побачила, хто не захотів вкорінюватися, і ще раз заживцювала чотири касети. Пеларгонії завжди розмножую восени. Для цього я тримала маточні рослини все літо. Намагалася обламувати квіти, щоб було більше живців, але це не завжди виходило. Не, теж не всі сорти однаково себе ведуть. Оцей каліпсо квітне, а живців немає тут майже. Кущ не сильний. Оцей гарно розростається. І квіток багато, і кущ великий. Думаю, що живця багатенько буде. Мені й не потрібно, щоб все вкорінилося, а для асортименту буду пробувати розмножувати. Наприкінці червня придбала собі Каліопе Ред. І рослини набагато молодші, а розрослися дуже. Це сильна рослина. На дві каліопи зараз буду розмножувати. Оце новеньке щось купила, а ці восени в тому році купувала. Їх треба тримати в хаті, щоб вони були гарні. А в мене вони росли на вулиці. Також мені сподобалася розебудна. Хотіло квітнуть дуже, обламувала. Зараз буду розламувати на живці. Беру живці, які на мене дивляться, квіти відриваю. Дуже зручно, коли є такий сантиметрів п'ять вершечок. Взяли його, нижнє листя обібрали. Тут ось здається, що вже й корінчики самі є. Всередині ось пуп'янок видно, що буде, виломую. Можна ще один листочок відділити. Отаке дуже гарно вкорінюється. Буває мало такого на кущі, тоді ділю, який мені ось. Мов маленький, але він дуже добре вкорінюється. Отакий теж ось пуп'яночок приберу. Все залежить від сорту. Різні сорти ж по-різному. Цей кущ як маточний, то його легше розбирати. Він уже був обрізаний, на ньому наросло багато оцих пенечків, я їх отак виламую, виламую. А каліопе молодий потягся, бо він має таку властивість швидко рости. То ділила ж найінакші. Кущ не политий, аж прив'яв. Тут сухо-сухо. Днів два не поливала його, зараз була спека.
Перед тим, як живцювати, маточні рослини не можна поливати. День, ну, залежно від погоди. Я знала, що буде дощ, і забрала їх у теплицю. Живець треба брати приблизно п'ять сантиметрів із серединкою і одним листком. Але я розділяю весь кущ на всі частинки, ставлю вкорінювати все, що має. В теплиці місця багато, тому не викидаю нічого. Зараз нарозламую живців, обов'язково буду їх підсушувати. Це як відривається з підошовкою, має вкорінитися гарно. Така. Це не викидала, розділила. Ці, що обрізала кущі, не буду дуже поливати, тому що були ж великі, вони зараз стало менше листя і води менше питимуть, щоб не загнився, йому й не потрібно багато води зараз. Тут так само буду розділяти. Що в руку возьметься, та й відламаю. Попідписую. Днів на три роботи. З королівської пеларгонії теж буду брати верхівки. Ось вершечки такі довгенькі, зараз не ламатиму, бо сьогодні не встигаю. І брала і серединки довше вкорінюються, але теж вкорінились, розрослися і були гарні кущики на весну. Для живцювання купила новий класман свіжий і буду його використовувати для вкорінення. І касети у мене вже є величенькі. Це на сімдесят сім, вона така велика касета. Пеларгонії живець трішки більший, тому й касету беру більшу. Укорінювати так само буду, лише взагалі не накриватиму. Земля мокра. Зараз поставлю, поливати не буду. Доки останні нарізала, ще не всі, але перші вже точно підсохли. Воно сухе-сухе, отак спробувати не чуть вологи. Я укорінювачем користуюся. Хто користується, хто ні. У мене він є, то я користуюся. Ставлю і дуже гарно прижимаємо. Поливати не буду, отак воно має стоять. Треба спробувати, щоб він не, не хитався там. То добре. І підряд, який попаде, міцненько стоїть. Укорінювач Грандіс. Квітка Каліопа Ред. Оця.
Оці касети у мене отак стоятимуть на дерев'яному ящику. Поливатиму я з дна, ставитиму в ванну з водою, знизу, щоб водичка була, але це ще не скоро. Не можна поливати, доки взагалі не висохне. Ну, не так, що сухарі будуть, прийдемо, а воно зів'яло. А щоб сухо-сухо там було. Пітунії підкладаю плівочку під низ. Накривала зверху плівочкою, коли вкорінювалося, то пеларгонії не можна так робити. Коли буде спека, буду прикривати агроволокном. При вкоріненні не можна використовувати дерев'яні мітки, тому що воно зацвіте там, де буде стояти оце дерево, кругом розпочинається цвіль. Тому я підписую на пластику. Ось такі. Щось ми ремонт робили колись та залишилися такі обрізки. І хочеться, щоб воно вкорінилося. Поливати не буду, земля волога, отут воно стоятиме в теплиці. На ніч прикриватиму агроволокном, щоб тепліше, і коли спека, теж прикриватиму. Якщо вам не потрібно багато ж в касеті, то в стаканчику отак можна. Це давно стоїть. Обов'язково отвір треба знизу. І якщо треба полить, то не зверху лить воду, а я отаке корито або якась ємність, трішки води. І цей стаканчик отак поставила. Якісь дві-три секунди. Воно дуже швидко тягне туди воду. Все, потягло і прибрала. Я не поливаю дуже, доки не побачу корінчики. Як будуть уже корінчики, тоді можна більше поливати. Зараз це вологе полило. Свої торішні пеларгонії тримала прикопаними в землю. Ці в горшках просто росли. А ті, що я вже продавала, і, та, можливо, цей рік ще трішки зроблю живця. Прикопувала, мені так дуже сподобалося доглядати. Коріння не перегрівається. Залила квітник. І всі напилися. Пройшов дощ, заберу два дні, нехай стоять, підсихають, а потім розламаю на живці. І теж поставлю вкорінювати. Тут їх чотири види. Така червона оця. І ампельні тут, плюс ще лисні. Так само росли у землі.
Так що, хто хоче собі і горщок забрати на зиму в хату, і щоб красиво в квітнику, не треба висаджувати, а ну так прикопати. Не витягну одною рукою. Із навесні залишилися рослини пеларгоній і вткнула їх у корзину. То так як і петунія, і пеларгонії подобається велика кількість землі, дуже добре вона себе почувала. Бо є така думка, що вона квітне, коли в малому об'ємі землі, їй там важко в малем, в малому. А тут ось дуже весь час квітло. Так що всі рослини люблять великий об'єм землі. І всього їй там вистачало. І теж треба доглядати. Оцей цвіт виламувати. Рожева ось як себе добре почуває в горшку. Цю пострижу пізніше і заберу в теплицю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. В кого ростуть пеларгонії, виламуйте живець, доки ще тепло. Він зараз більш якісний, ніж після дуже холодних ночей, тоді важко вкорінить. І світловий день буде короткий. Краще було б під лампочками, але в тому році в мене так вийшло в теплиці. Без досвічування буду пробувати. Блін, дурна тачка. Якось.
Надо руки на точку нормально.